Прямой эфир, Первый национальный телеканал двадцать четыре. Я считаю, что единственная возможность у нас в Украине сделать так, чтобы нас смотрели в России, это говорить правду. Это вот важно. Татьяна Мазур, Amnesty International. У вас есть неприятные для Украины данные, я так понимаю.
Так, спочатку доброго вечора. І я хотіла би, напевно, спочатку пояснити, чому взагалі от, те, що ми побачили, цей от сюжет, російська пропаганда, чому вона така сильна в Росії? Та? Тому що фундаментальні права, такі як право на свободу вираження, право на свободу проведення мирних зборів, право на свободу мирних асоціацій, всі ці права суттєво ущемлюються в Російській Федерації. Наша організація про це говорить давно. Наталья, большой поклон действительно вам, потому что вы там работаете в невероятно сложных условиях, я об этом знаю, кланяться должны мы вам. Это вот таке невеличке ліричне відступ. Те, що зараз у нас двоє дослідників працюють в Донецькій області, насправді вони теж сьогодні тільки отримали доступ до тих от могил, які згадуються. Я не можу дуже детально коментувати. Єдине, що скажу, що на даний момент вони отримали доступ лише до трьох. Кількість тіл в двох могилах по двоє людей, по двоє осіб, і ще в одній могилі десь приблизно п'ятеро осіб. Робити якісь висновки зарано на даний момент. Робити от висновки, які робить російське телебачення, ну, неможливо просто без детального, ретельного, об'єктивного розслідування. Але абсолютно вірно, Савік, ви сказали, є в нас, ну, напевно, не дуже приємна інформація для української аудиторії, в тому числі, тому що ми спостерігаємо порушення з двох сторін. В липні наша організація видала велике дослідження на тему викрадення та катувань з боку сепаратистів в основному. Але нещодавно ми заявили про те, що є порушення з боку добровольчих батальйонів. Зокрема, зафіксували наші дослідники порушення з боку членів, з боку членів батальйону «Айдар». І, напевно, ви знаєте, найкращий спосіб протидіяти взагалі, в принципі, російській пропаганді – це об'єктивно давати інформацію в юридичному полі, відключити абсолютно всі емоції і покласти край безкарності. Ну, тому що зараз, ну, давайте бути абсолютно чесними, оця, є конфлікт, там складно, але оця безкарність за порушення, вона стимулює просто до інших порушень прав людини. І е, найкращий спосіб якраз продемонструвати свою об'єктивність – це розслідувати абсолютно всі випадки е, порушень прав людини. Тому що, знову ж таки, от я хотіла би чуть-чуть фокус дискусії, можливо, змінити. Ви знаєте, катування, всі ці жахіття, та, які творять сепаратисти. Ми всі побачили, дали оцінку свою правозахисні організації, журналісти, люди в соцмережах.
Де оцінка з боку працівників, представників держави, з боку правоохоронних органів? Наскільки ці випадки, наскільки порушуються кримінальні провадження за цими скаргами, наскільки нам хоча б намагання з боку правоохоронних органів розслідувати такі випадки. І от сьогодні згадувався закон про особливий статус, а шістнадцятого вересня Верховна Рада прийняла ще один закон про так звану амністію. І е, фактично е, за цим законом е, від, звільнятися від відповідальності будуть е, учасники злочинних групувань, окрім є перелік злочинів, на які амністія не буде розповсюджуватися. Уявляєте, катувань там немає в цьому переліку. Тобто катування в нас, за логікою цього закону, залишиться непокараними. Тому, ви знаєте, от, ну, тобто прекрасно, що нам потрібно думати, як протидіяти російській пропаганді, але давайте не забувати е, про те, що твориться тут в Україні, і про те, як е, мають все ж таки, де рівень відповідальності представників органів влади. От я бачу, бачу, що пан Геращенко хоче.
Да, Антон Геращенко, пожалуйста.